Запечені сезонні овочі, буряк, картопля, морква в духовці з ароматним смачним соусом. Дуже смачно щойно запечені ці овочі смакувати із сиром камамбер чи брі. З того, що залишиться, можна приготувати смачний салатик із рибкою, теплий чи холодний. Я вже підготувала два буряка, середніх чи навіть досить великих, 3 моркви та 3 картоплі. Також одну цибулю, а часничок та розмарин то вже в деко для запікання. Перед тим, як викладати овочі до форми для випічки, її потрібно змастити олією. Застеляти фольгою не обов'язково, за бажанням. Буряк нарізаю ось такими скибками середньої товщини. Та викладаю відразу в деко. Я забула сказати, що поверх олії я ще трішки посипала солі. І потім всі овочі зверху будуть змащені олією, тому бурячок краще відразу змастити знизу. Я просто вливаю невелику кількість олії ось на дно деко та змащую бурячок знизу. Цього разу я використовую круглу форму для випічки, але так само можна брати і квадратну, і в цьому випадку викладати овочі рядами. Моркву можна нарізати як бажаєте, я розрізаю її на декілька частин впродовж. І наразі викладаю в деко до буряка поближче. Потім, виклавши вже картоплю та додавши цибулю, всі ці овочі можна трішки посунути вниз чи розкласти ближче до дна, щоб все гарно пропікалось. Я роблю цього відразу, бо ще всі овочі потрібно буде посолити, поперчити, додати спеції, змастити олією. Під картопельку вливаю трішечки води, кладу часничок, розмарин і викладаю картоплю. Все це робиться дуже швидко, тому варто включити вже духовку, щоб вона добре розігрілася, температура 200 градусів для звичайного режиму духовки, тобто верх-низ. Якщо ваша духовка має вентиляцію, тобто конвекцію, то в цьому випадку достатньо поставити температуру 180 градусів Цельсія. Я пересунула трішки моркву, тому що потрібно дуже добре посолити бурячок зверху. Інші овочі також, картоплю я трішечки перчу червоним пікантним перцем, а бурячок чорним. І до невеличкої посуди вливаю невелику кількість, в мене оливкова олія, і добре змащую щіточкою всі овочі олією. Зараз можна розподілити овочі в тому порядку, котрий вам подобається. О, я ще забула додати цибульку.
Цибуля також в мене нарізана такими досить товстими плястерками. Вкладаю її поміж картоплею як для аромату, так і цибуля запечена також дуже смачна. Трішки зелені зверху, у мене це суха петрушка. На цьому все. Овочі потрібно накрити фольгою, не надто щільно. Я зараз зверху покладу ще один відрізок фольги, залишивши невеличку шпаринку, щоб виходила пара, але овочі мають добре пропаритись. А зараз я приготую соус, котрим буду змащувати овочі під час запікання та поливати ним. Одна чайна ложка меду, трішки гарячої води, щоб розвести мед, чайна ложка діжонської гірчиці, 2 столових ложки соєвого соусу, столова ложка бальзамічного оцету або ж можна дати яблучний. Розмішати, скуштувати на смак. Розмішати, скуштувати на смак, як все добре, я доливаю гарячої води. Ще я додала туди для смаку в'ялених помідорів декілька штук. Час запікання овочів під фольгою у мене 40 хвилин. Ну, але кожних 10-15 хвилин потрібно відкрити овочі, я їх навіть вийняла з духовки, щоб показати, і добре змастити особливо бурячок та моркву щойно зготовленим соусом, щоб овочі не пересихали. У мене є трішки свіжої журавлини, я не хочу готувати її на сковорідці, просто даю ложку меду, дрібку меленого мускатного горіху та дрібку кардамону. Розмішаю і розтоплю мед у мікрохвильовій печі. Пройшло приблизно 35 хвилин запікання овочів. Я їх, мабуть, двічі змащувала соусом. Зараз перед тим, як же поставити овочі допікатися у духовці без фольги, ще раз змащую їх зверху соусом, викладаю в'ялені помідори із зернами діжонської гірчиці, тобто використовую весь соус і трішечки поливаю зверху оливковою олією. І повертаю до духовки ще на 20 хвилин. Якщо бажаєте смакувати запеченими овочами із сиром брі чи камамбер, то вже коли переконаєтеся, що овочі готові, потрібно зробити місце в центрі, помістити туди сир. Зверху, якщо не маєте журавлини, можна покласти одну столову ложку навіть вишневого чи смородинового варення. Притрусити все подрібненими волоськими горішками і поставити в духовку на декілька хвилин, щоб сир прогрівся. Дуже смачно смакувати цими овочами разом із сиром, смачним соусом, кисленькою ягодою. Це була велика порція, і у мене залишилась приблизно ще 1/3 частина овочів. Я їх трішки розігріла в мікрохвильовій, додала шпротів та мандаринку. Натомість можна приготувати салатик із оселедцем, свіжою цибулькою чи апельсином. Дуже-дуже смачно. Все готується дуже швидко, єдине, що запікати потрібно близько години. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!